Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 249 заняття, тема якого вектори в просторі. Отже, згадаємо, що називають вектором. Вектором називають напрямлений відрізок, що має початок та має кінець. Початком вектора називають точку, з якої він виходить, кінець – це стрілочку, у якій він закінчується. Вектор позначають ось такою стрілочкою над його назвою. Тобто, якщо ми хочемо сказати назву цього вектора вектор АБ, то ми записуємо АБ і ставимо ось таку стрілочку над ним. Тепер з приводу видів векторів. Вектори можуть бути колінеарними, співнапрямленими або протилежно напрямленими. Ось дивіться, розпочнемо з колінеарних. Колінеарними векторами називають такі вектори, що лежать на одній прямій або на паралельних прямих. От дивіться, вектор МК колінеарен з вектором СП, так як вони лежать на паралельних прямих. Також вони колінеарні до вектора А, так як вектор А лежить на прямій МК. Колінеарність записується як знак паралельність, подібно до цього. Далі. Дивіться, що є такий момент. Якщо в нас є просто точка, то це називається нульовий вектор. Нульовий вектор є колінеарним до будь-якого вектора. До будь-якого. А також вектори бувають співнапрямлені та протилежно напрямлені. Співнапрямленими вважаються вектори, якщо вони напрямлені до однієї сторони і лежать на паралельних прямих, як ось ці, наприклад. Ось дивіться, вектор РС та ОЕ, вони лежать на паралельних прямих і устремлені у один бік. Співнапрямленість записується ось таким знаком. Далі, протилежно напрямлені. Це якщо вони також лежать на паралельних прямих і напрямлені у різний бік. Ось, припустимо, вектор FV протилежно напрямлений з вектором RS. Тобто це, що ви маєте знати про різновидності векторів. Колінеарні, співнапрямлені та протилежно напрямлені. Тепер, що ви маєте знати, у якому випадку вектори вважаються рівними. Вектори вважаються рівними у тому випадку, якщо вони мають однакову довжину та якщо вони напрямлені в один і той самий бік. У такому випадку лише вектори можуть бути рівними. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Зараз я вам розповім про формули, за допомогою яких ми можемо знаходити координати вектора та його модуль. Що називають модулем вектора? Модуль вектора – це його довжина. Отже, на прикладі знайдемо координати вектора АБ. Для цього запишемо вектор АБ і розпишемо його координати 1, мінус 3, мінус 4, мінус 4 та 5, мінус 2. Після цього порахуємо. Вектор АБ має координати 1 мінус 3 – це мінус 2, мінус 4 мінус 4 – це мінус 8, 5 мінус 2 – це 3. Тобто це є координати. Знайдемо тепер модуль цього вектора. Записуємо модуль вектора АБ дорівнює. Для цього ми під коренем додамо почленно мінус 2 у квадраті, плюс мінус 8 у квадраті та плюс 3 у квадраті. Рахуємо, скільки це буде.
Мінус 2 у квадраті – це 4. Мінус 8 у квадраті – це 64. І 3 у квадраті – це 9. Рахуємо, скільки це буде. 64 плюс 4 – це 68. 68 плюс 9 – це в нас виходить 77. Отже, модуль цього кореня, отже, модуль цього вектора – це корінь з 77. Це є відповідь. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо, можливо, залишились деякі запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.